тридцятичотирирічний десантник Олександр Пономарьов прибув на реабілітацію до Лос-Анджелеса у грудні. Сашко отримав поранення під час виконання бойового завдання у дві тисячі чотирнадцятому році в Донецькій області. Куля пошкодила хребет і залишила паралізованою нижню частину тіла. Усупереч прогнозам лікарів, він підвівся на ліжку, почав себе обслуговувати й бореться за те, щоб одного дня навчитися ходити заново. Народжений у Кіровограді, Олександр із дитинства мріяв стати військовим.
У нас дуже було багато в будинку сімей військових, дуже багато було льотчиків військових. Ну, тому, звичайно, ми так, ну, дружили, грались, ну, в одному дворі, то такі, знаєш, ну, були мрії, як, ну, стати льотчиком.
Олександр пригадує, як все починалося. Після зміни кількох професій спершу відправився на службу в Кіровоградському загоні спецпризначення, а згодом зустрів там і своє кохання – жінку, яка так само, як і він, мріяла про військову кар'єру.
В армії я познайомилась з іншим контингентом людей, які зовсім відрізнялись від цивільних. Практично всі до єдиного, ну, не можу сказати, окей, не до єдиного, але більшість з них – це неймовірні люди. Це вони дуже відрізняються своїм як і духовним, так і моральними якостями.
Сьогодні у них особливий вечір. До Лос-Анджелеса на реабілітацію їде капітан Збройних сил України харків'янин Дмитро Медведь із дружиною Анею. В аеропорту їх зустрічає місцева громада українців, а вже через день обидві пари відправляються в реабілітаційний центр для паралізованих «Next Step». Хоч вправи для хлопців надзвичайно виснажливі, виду вони не подають, ще й встигають смішити своїх тренерів.
As far as working with soldiers,
Деякі наші клієнти часом перед травмою не були фізично вправними. Тож тих, хто не був активним, не так вже й просто примусити робити вправи. Солдати ж навпаки самі намагаються братися за нові речі. Працювати з ними – радість.
У центрі Дмитро, ще не знаючи, що попереду його чекає перше обстеження, наповну викладається на тренажері. А вже згодом, коли йому скажуть, що у нього зависокий тиск, найбільше хвилюється, щоб це не стало перешкодою для тренувань. Дмитро розповідає про те, що на Україну чекає війна, зрозумів, коли на Євромайдані почалися розстріли. Але навіть усвідомлюючи це, а також нікудишнє забезпечення Збройних сил, у дві тисячі чотирнадцятому Дмитро відправився охороняти українські кордони з Росією в Луганській області. Каже, вагань не мав жодних.
Но есть такая профессия — Родину защищать. Присяга дается раз в жизни. Вот, присяга — это не пустые слова, это не обещания, это присяга. И поэтому, э, ну, думал, по крайней мере, что свой небольшой опыт э, в войсках, в службе, вот, он пригодится ребятам.
Свою тендітну дружину Аню він зустріне на Луганщині. Коли його поранять, вона буде першою, хто боротиметься за те, щоб її коханий вчився ходити.
Вообще Дима очень сильный, он очень, если Берется то ли... Мне кажется, что у него такая сила духа все-таки от э, того, что он военный. Это воспитывалось, он закончил военный университет. Вот. Мне кажется, это из-за этого у него такая вот сила духа.
Поїздка хлопців до Лос-Анджелесу стала можливою завдяки благодійній організації «Відродження захисників України». Створена більше року тому, вона вже привезла до США вісімнадцять українських військових. Нині у неї нова ціль – відкрити реабілітаційний центр, подібний до Next Step, в Україні. Тетяна Харченко, Голос Америки.